Радянська пропаганда десятиліттями нав'язувала різноманітні поняття та видавала їх за українські, намагаючись таким чином створити образ недолугості для української мови. Які з цих виразів досі використовуються у побуті – у наступному матеріалі.
Ми запитали чернівчан, чи чули вони про слова, які паплюжать рідну мову.
Спалахуйка – це взагалі крінж повний. Ми такі слова не вживаємо. Наша українська мова заслуговує на те, щоб нею розмовляти гарно, ввічливо, чудово та дарувати гарний настрій людям. А оці слова, оці непонятні, да, якісь, оці, що нам перекинули наші сусіди, то не звертайте уваги, вчіть українську мову. Я сам перейшов на неї і вам раджу.
До прикладу, там запальничка, можливо, там використовують деякі люди спалахуйка. Ну, в принципі, якщо так добре подумати, то в принципі це ж наші літературні слова, чому б ні? Ну, досить часто, можливо, навіть ми це і використовуємо в якихось таких юмористичних цілях, але в принципі це наше, то чому його не використовувати?
Спалахуйка, знаю, чула, пилосмок.
Мені здається, це не українці придумали, але це типу як змісь мов <laughs> разом, їх намішали.
Ні, це не українське, звісно, і це зросійщення мови, і треба ізбавлятися від цього.
Наша українська мова надзвичайно гарна, милозвучна, але, на жаль, є такі, в лапках, можна сказати, доброзичливості, які паплюжать нашу мову. Наприклад, спалахуйка, підсрічник, дрітохід. Образливо для нашої мови їх використовувати, тому що нашу мову не одноразово намагалися знищити, принизити, а рідна мова чудесна, неповторна, і її треба спілкуватися з нею.
Я знаю спалахуйку, яйко сподівайко мені дуже не подобається, дуже негарно звучить. Такі слова краще не вживати в нашому мовленні, вони паплюжать нашу мову, це звучить все дуже комічно і негарно. Давайте говорити правильно.
Філологиня Руслана Дзісь каже, слова, що спотворюють українську мову, створюють, аби уникнути запозичень.
Розчепірка – це парасолька. Тобто це слово з'явилося в працях 60-х років. В цьому слові немає закладеного потенціалу, щоб воно стало нормою української мови. Так, тобто і таких слів є досить багато. Штрикавка – це шприц. Ми не будемо використовувати такі слова в нормативному вжитку. Баба попорізка – це акушерка, потім телефон, далекомов. Особливо в тих, хто негативно ставиться до нашої мови, такі слова формують стереотип про нашу мову, нібито вона не для серйозного вжитку, так, якась така смішна. Але це кожен мовець розуміє, тобто в будь-якій мові є слова цікаві, веселі, <laughs> є слова для певного вжитку в певному стилі.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, новини С4.